Євролігові волейбольні пристрасті, тріумф українських регбійних сімок в першому турі чемпіонату Європи. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» анонс спортивних подій. Вітаємо і стартуємо. Срібні на золотій Євролізі. Національна збірна команда України з волейболу вдруге стала другою на європейському старті. На першу сходинку п'єдесталу їй завадила зійти збірна Туреччини. За командою, капітаном якої є хмельничанин Олег Плотницький, було дві партії, перша та четверта. У вирішальній перевага була за опонентами.
На подачі з боку збірної України. Ну і помилка на подачі завершує це протистояння. Ну що ж, на жаль, друзі, на жаль, Туреччина перемагає у цьому золотому фіналі. Збірна України стає срібним призером золотої Євроліги.
Нагадаємо, чоловіча збірна команда України мала приголомшливий виступ у груповому етапі «Золотої Євроліги». Там Плотницький і Ко здобули 6 перемог із рахунком 3-0 і достроково потрапили до фіналу чотирьох. Вже у півфіналі подужали господарів старту збірну з Хорватії, а от у фіналі зупинилися за крок до чемпіонства. Відтак дежавю, адже у 2021-му саме команди з України та Туреччини теж зустрічалися у фіналі. Тоді з результатом 1-3 перемогли останні. Тим часом Україна і Туреччина наприкінці липня розпочне боротьбу у Кубку претендентів. Його переможець здобуде путівку до найпрестижнішого волейбольного старту – Ліга націй. Змагатимуться ще впродовж тижня. У Польщі тривають європейські ігри. Розпочалися вони з командного чемпіонату з легкої атлетики. У потрійному стрибку в дивізіоні 2 виступила хмельничанка Марина Бех-Романчук. Показала результат 14 метрів та 58 сантиметрів. Його було достатньо, щоб стати кращою серед учасниць у всіх трьох дивізіонах. І у підсумку за спортсменкою індивідуальна нагорода і чемпіонство на Європейських іграх 2023.
That's how long I've been on ya. I need you right now.
Виступала атлетка і в стрибках в довжину, але у всіх спробах припустилася заступу. За інформацією відділення Національного олімпійського комітету України у Хмельницькій області, склад легкоатлетичної команди нараховував 44 українських спортсмени. У бігу на 400 метрів з бар'єрами виступала вихованка Нетішинської КДЮСШ Вікторія Ткачук. Спортсменка представляє Донецьку область. У 800-метрівці змагався Олег Миронець, студент Кам'янець-Подільського національного університету, який є представником збірної команди Чернівецької області.
Триватимуть європейські ігри до 2 липня. Хмельниччину на змаганнях у різних видах спорту за інформацією Мінмолодьспорту України представляють шестеро атлетів. Чоловіча та жіноча збірні команди України з регбі-7 тріумфували у першому турі чемпіонату Європи. І в першій, і в другій маємо представників з Хмельниччини, як серед гравців, так і у тренерському штабі. Перший тур змагання приймала Хорватія. Чи міцними горішками були наші суперники, дізналися ми з перших вуст, тож далі розповімо детальніше. Під вигуки «Україна» на заключний матч першого туру чемпіонату Європи виходить чоловіча збірна України з регбі-7. На полі у Хорватії в фіналі наші хлопці зійшлися із господарями старту. Підсумок матчу 41-5.
Атмосфера була дуже крута, хлопці всі приїхали, скучили за європейськими змаганнями, довго їх не було. І, напевне, це, що ми так всі разом зібралися, згартувалися, і дуже довго в нас не було змагань таких. І ми всі дуже хотіли перемогти, і ми вийшли на поле, були як одне ціле, друг другу допомагали, друг за друга стояли. І це нам дало певний результат, класний результат.
У заявці збірної команди України 13 гравців. У її складі виступили три представники Хмельницького. Крім Мирослава Шуляка, Андрій Орін та Вадим Сівак. До слова, останнього було визнано найкращим регбістом першого туру чемпіонату Європи у дивізіоні «Трофі».
So, the second place in this spot is Turkey, and the first place.
А це перемогу у фіналі першого туру регбійного «Євро» святкує жіноча збірна команда України. У вирішальному протистоянні в дивізіоні «Трофі» вона зустрілася зі спортсменками з Туреччини. Останніх подужали із рахунком 17-5. Єдиною представницею Хмельниччини у складі збірної стала Марія Ращук, а от тренерський склад очолили хмельничани.
Були всі дуже заряджені на цю гру. Дівчата трошки нервували в зв'язку з тим, що давно разом не грали, переживали, були деякі моменти там по незіграності, але були дуже з гарним настроєм, з гарним гумором, з величезним бажанням, і саме це дало нам змогу зайняти перше місце. Ігри були дуже непрості, особливо з першої гри ми розпочали, ми програвали по ходу матчу, змогли перелаштуватися по ходу гри і взяти гру в свої руки, і змогли переломити цей хід і виграти її. Остальні ігри ми виграли Більш-менш впевнено. Мали завжди невеличкий гандікап з більше, ніж одна спроба.
Цього тижня спортсменки знову матимуть збори у Хмельницькому. Вже 7-8 липня виступлять в другому турі чемпіонату Європи з регбі-7. Його прийматиме Угорщина. Для чоловіків другий тур змагання запланований 8-9 числа. Передуватимуть євроматчі заключного раунду чемпіонату України з регбі-7 серед чоловічих команд Суперліги. Нагадаємо, після двох турів Хмельницьке Поділля посідає друге місце. Два представники і дві нагороди. Спортсмени з Хмельниччини повертаються з чемпіонату світу з тхеквондо ВТФ серед школярів з медалями. Срібло в активі Марії Романенко, бронза за Даніїлом Майданюком. Змагалися у вагових категоріях 55 та 59 кілограмів відповідно. Тренер Сергій Чайка каже, медалі могли бути і вищого гатунку, та далася взнаки акліматизація. Приймала чемпіонат світу Мексика. Загалом спортсмени збірної команди України вибороли одну золоту, дві срібні та стільки ж бронзових нагород.
Відчулась напруга саме не від конкуренції, а від того, що акліматизація проходила дуже важко. Але я рахую, що це гарний результат. Конкуренція була дуже висока. Спортсмени Тайпея, Китая, Мексики, Бразилії та й багатьох стран, що приймали участь, є лідерами в всесвітньому олімпійському тейквондо. Зараз повертаємось додому, відпочинок трохи і будемо готуватися до чемпіонату Європи, який відбудеться в серпні в Естонії, це серед юніорів. Чемпіонат Європи з олімпійських вагових категорій серед дорослих. Ну а от вже в липні ми стартуємо зі студентами на європейський Combat Games.
СК «Сокіл» вийшов з відпустки. Розпочали тиждень з медичного огляду. Далі перше тренування після вакацій. У прес-службі клубу повідомили, що наприкінці липня у Хмельницькому «Сокіл» проведе дві гри, з ким саме поки що невідомо. Щодо старту першого туру чемпіонату Екстраліги сезону 2023-2024, то він запланований на 26 серпня. Юні волейболістки з Хмельниччини у топ-5 чемпіонату України. Вихованки ДЮСШ «Обрій» в дитячій лізі позаду себе залишили 19 дівочих команд. Свій найкращий результат продемонстрували у віковій категорії 2009 року народження. Восьмі місця за клубом «Епіцентр Городок» та ДЮСШ «Дунаївці», дев'яті на змаганнях 17-річні волейболісти з Нетішина. Серед 12-річних спортсменів область представляла збірна команда Хмельниччини, вона стала 10-ю. Вихованці ж Хмельницької ДЮСШ номер 1 посіли у дитячій лізі 13-ту сходинку.
Проаналізувати чемпіонат Хмельницької області. В нас прийняли участь 9 вікових категорій, і ми залучили близько 660 діток для участі в чемпіонаті Хмельницької області. І вже, відповідно, на базі чемпіонату області, тому що ми його провели перед дитячою лігою, сформувалися ті команди, які змогли представляти Хмельниччину на дитячій лізі. В цьому сезоні дитяча ліга проходила, переважно всі матчі проходили в місті Хирів Львівської області. Дві вікових категорії були в місті Івано-Франківськ. В умовах військового стану не було тої турової системи, яка була в мирні часи. То дитяча ліга відбувалася в один тур в одному місті і повною кількістю команд. Це для діток дає можливість відволіктися, поринути в вирій спорту, забутися про ті негаразди, про ті проблеми, які існують. Тому що у нас навіть була представлена команда, наскільки я пам'ятаю, 2006 року з міста Бахмут, які в перші дні війни завдяки їхньому тренеру переїхали за кордон, але вони зібралися і, наскільки мені відомо, за власний кошт приїхали для того, щоб прийняти участь в дитячій лізі. Хочеться сказати, відзначити і подякувати Федерації волейболу України про те, що вони змогли, надали можливість, пролобіювали те, щоб дитяча ліга все-таки відбулася і на відповідному рівні, тому що в нас цього року, як ніколи, була онлайн-трансляція всіх матчів, незалежно від чи то були фінальні ігри, чи то були ігри там за 13-14 місце. Батьки могли спостерігати, могли вболівати.
До старту готуються три футбольних клуби. В новому ігровому сезоні Хмельниччину у першій лізі чемпіонату України представлятиме ФК «Епіцентр», «Агробізнес» та «Поділля». Два останніх, нагадаємо, через повномасштабну війну попередній сезон пропустили. Наразі клуби мають контрольні матчі, і з якими турнірними завданнями готуються виступати у чемпіонаті України. Зокрема, як проводить підготовку хмельницька команда, знає Володимир Гординський.
Чемпіонат України з футболу сезону 2023-2024 років буде знаковим для всієї Хмельницької області. Адже в першій лізі зіграють одразу три клуби з Хмельниччини: Кам'янець-Подільський «Епіцентр», який виступав у минулій першості, та дві команди, які брали паузу на рік – це Волочиський «Агробізнес» та Хмельницьке «Поділля». І що цікаво, свої перші контрольні матчі в рамках підготовки до нової першості представники Хмельниччини грають між собою. Оновлений «Агробізнес» та «Поділля» зіграли Волочиську минулого вікенду. Хмельничани вийшли на гру, так би мовити, з чистого аркуша.
Зібралися ми 20 числа. Готуємося, переглядаємо футболістів. Зараз в команді на контракти на сьогоднішній день тільки два наших футболіста, Костенко і Цибульник. Всі остальні на перегляді. Граємо поки Гравцями, які на перегляд. Тобто, зрозуміло, що поки нема балансу, більше хаосу, але потрібно за короткий час створити знову нормальну команду. Вже розумію, що буде важко, але нічого, будемо старатися.
У Волочиську футболісти, які грали за Поділля, намагалися показати свої найкращі якості, але протистояти агробізнесу було нелегко. Ця команда також пропускала минулий сезон, але вже має 13 нових футболістів. І в грі проти Поділля агробізнес зміг доволі швидко забити два голи. Спочатку на 15-й хвилині після розіграшу з кутового, а згодом і на 20-й хвилині знову після навісу від кутового прапорця. Хмельничани ж змогли скоротити відставання в другому таймі. На 62-й хвилині нападник Поділля, прізвище якого не називають, оскільки той перебуває на перегляді в клубі, обікрав голкіпера команди суперника та скоротив відставання в рахунку. Тож у Волочиську матч «Агробізнес Поділля» так і завершився з рахунком 2-1. Вже через 2 дні Поділля провело ще один спаринг. Цього разу в Дунаївцях проти Кам'янець-Подільського епіцентру, команди, яка минулого сезону в першій лізі посіла шосте місце. Хмельничани першими відкрили рахунок у грі після того, як на 26-й хвилині заробили пенальті. 11-метровий удар реалізував нападник, якого тренерський штаб переглядає. Та втримати цю мінімальну перевагу хмельничани не змогли. Епіцентр, який зберіг кістяк команди після минулого сезону, спочатку зрівняв рахунок, а потім забив ще один гол та переміг з рахунком 2-1. Утім, у Поділлі кажуть, що зараз результати товариських матчів для них не найголовніше. Насамперед наставників команд цікавлять гравці, які б могли б захищати кольори хмельницького клубу в новому сезоні.
Бачу, що нам потрібно підбирати якісних футболістів. Кимось задоволений, кимось ні, але знову ж зараз нема структури, нема определеного балансу, тому що всі нові футболісти, нема нашого, скажімо, костяка команди, на якому там, скажімо, трималися якісь определені задачі навіть на товариських іграх. Декого ми навіть не знаємо, що він може на футбольному полі. Випускаємо і десь зрозуміло, що приїжджають непідготовлені футболісти, не встигають, дуже швидко втомлюються, скажімо так, функціонально собі. Ну, так, переглядаємо, когось відправляємо, когось дивимося далі. Звісно, хочеться підібрати, скажімо так, хороший склад.
Далі на Поділля очікують чергові тренування, пошук оптимального складу та нові товариські матчі. Вже 1 липня в Львові хмельничани зіграють із Рухом, а 8 липня в Хмельницькому із Вінницькою Нивою. 11 липня із молодіжним складом «Колоса» із Ковалівки також матч відбудеться у Хмельницькому, а 14 липня в Чернівцях проти Буковини.
Хмельничани бронзові у Болгарії. Дев'ятирічні футболісти, вихованці ДЮСШ номер 1 взяли участь у міжнародному турнірі. Змагалися серед команд 2014 року народження. Загалом першість виборювали 8 колективів. Хмельничани стали єдиними представниками з України. На шляху до півфіналу вихованці ДЮСШ номер 1 мали 3 гри, лише в одній із них з мінімальним рахунком поступилися. У півфіналі до нічиєї із господарями старту забракло одного голу, а от у матчі за бронзу із переконливим результатом 4-1 обіграли команду Сербії. Загалом у 5 іграх хмельничани у воротах суперників розписалися 22 рази. Тренує команду Лев Сергєєв.
На трето място детско-юношеска школа Хмелницки от Украйна.
Команда ДЮСШ номер 1 2014 року повезе з Болгарії кубок за третє місце. В полуфіналі ми, на жаль, програли місцевій столичній команді «Славія» 5-4, але за те вже за третє місце обіграли команду Сербії з рахунком 4-1. Всім сподобалось, всі довольні, все добре. Це була наша перша закордонна поїздка. Грали форматом 6+1 на півполя. Всі трошки втомилися, але ми достойно представили нашу державу на цьому міжнародному турнірі.
Поспілкуватися з олімпійцями і спробувати себе у різних видах спорту. У Хмельницькому відбувся Олімпійський день. Захід зібрав 400 юних учасників. Це вихованці місцевих спортшкіл та діти, які ще не визначилися, яким видом спорту займатимуться. Враження зафільмувала наша знімальна група. Далі детальніше. Руханка, що передувала ярмарку спорту. Хмельницький стадіон «Поділля» приймав Олімпійський день. Цьогоріч він відбувся у форматі фестивалю. Для юних учасників підготували 8 локацій. Відповідно ж, стільки видів спорту.
Ми запросили дуже багато дітей, які навіть нічим не займаються. Шкільні табори. От, ми зробили це для популяризації всіх видів спорту. Хай діти собі ходять, дивляться, обирають, чим вони хочуть займатися в майбутньому.
13-річний бадмінтоніст Михайло Дячук випробовує себе у дзюдо. Каже, цей вид спорту для нього не новий, адже займався ним 4 роки.
Вирішив згадати, що я там вмію. Ну, мені сподобалось, хлопці дуже гарно вміють боротися. В цілому В цілому круто.
А от дзюдоїст, вихованець ДЮСШ «Авангард» Іван Бойцун вперше взяв до рук лук та стріли. Каже, в ціль влучив, тож задоволений.
Я не понімав, де тримати. Але якщо показали, де тримати, де що робити, то так і навіть легко і все виходить.
До слова, стрільбу з лука в Хмельницькому культивує учасниця Олімпійських ігор Вікторія Коваль. Вона після повномасштабного вторгнення приїхала до обласного центру з Харкова. Зараз розповідає, цим видом спорту в Хмельницькому займається півсотні дітей.
Якщо порівнювати з 90-ми роками, то оцей рівень любові до спорту, до свого здоров'я надзвичайно зріс. Отакі заходи, вони показують, що ми на правильному шляху. І оцим потрібно займатися. Здорова нація, тільки здорова фізично людина спроможна реалізуватися як особистість.
Крім знайомства з різними видами спорту, юні учасники мали нагоду поспілкуватися із олімпійцями. Лижна акробатка Ольга Полюк до фристайлу займалася спортивною гімнастикою. Тому, розповідає, потрібно продовжувати себе шукати і досягати мети.
Я як згадую дитинство, я навіть не можу уявити, як я це все пройшла. Ми тренувались на гімнастиці. Перше тренування в 7 ранку, потім у нас був спеціальний спортивний клас школа на 10:20, потім одразу ще одне тренування, я поверталась додому в 7 вечора. Я навіть, ну, я зараз просто згадую і думаю, ну як я це могла взагалі витримати, мала дитина. Але коли ти це любиш, то воно якось, воно все виходить, тому нам все під силу і так важко, але воно того вартує.
Ярмарок спорту закінчився символічним забігом довкола стадіону із олімпійським вогнем. Очолили колону ветерани фізичної культури і спорту. Також під час Олімпійського дня відбулось офіційне закриття першої зміни в спортивно-оздоровчих таборах ДЮСШ номер 1 та номер 3. До слова, впродовж 3 тижнів тут відпочивали та тренувалися 130 вихованців. 18,5 тисяч гривень вдалося зібрати на потреби українського війська у рамках благодійного кольорового забігу. Цього року, як і минулоріч, він відбувся у патріотичних синьо-жовтих кольорах. До заходу ініціативи бігового клубу «Флешран» долучилися понад 100 учасників. Долали відстань в 1, 5 та 10 кілометрів. Дитяча бігова траса склала 100 та 500 метрів. Стартували з району міського пляжу парку Молодіжного.
4, 3, 2, 1!
У нас завжди є благодійна якась складова. Деякі роки ми збирали для безпритульних тварин, в дитячі будинки кошти. Сьогодні ж такий час у нас в країні, що наша армія потребує у підтримці.
З біговим клубом «Флешран» ми тісно співпрацюємо, в принципі, по всім біговим заходам. Ми спільно проводимо всі заходи. Цей забіг, він є щорічний, він вже третій раз проходить.
Це благодійний забіг, як і усі зараз проходять. І про фізичний розвиток забувати не потрібно, і потрібно максимально, хто як може долучатися до допомоги нашим Збройним силам, адже це саме основне зараз в наш час.
До слова, біговий клуб «Флешран» вже працює над черговим благодійним стартом. Відбудеться він 27 серпня. Локація – мікрорайон Озерна. У дитячо-юнацьких спортивних школах номер 1 та номер 3 розпочалася друга табірна зміна. Тренуватимуться та оздоровлюватимуться майже 80 вихованців. Впродовж 3 тижнів діти у таборах «Олімп» та «Лідер» долучатимуться до активностей та екскурсій. Крім того, продовжуватимуть заняття у своїх секціях.
Дітки тільки вихованці нашої школи в таборі. Також із числа вихованців у нас є і переселенці в таборі задіяні, це близько 6 дітей. І перша зміна у нас 40 дітей була, і зараз у нас також 40 дітей. Вікова категорія від 7 до 15 років.
Сезон ігор в настільний теніс триває. Цього четверга хмельничан запрошують на черговий турнір. Відбудеться він на майданчику, що поруч із спортивно-культурним центром «Плоскирів», що у Гречанах. Участь безкоштовна. До слова, під час заходу організатори збиратимуть кошти на потреби для наших захисників. Сума донатів довільна. Тим часом наступного тижня, 5 липня, в басейні СКЦ «Плоскирів» відбудеться безкоштовний майстер-клас з флай-йоги. Початок о 18-й. Майстерку вестиме інструкторка Марія Панова. До слова, флай-йога – це комбінація традиційної йоги, стретчинга і акробатики. Під час занять відбувається витягнення хребта і формується рівна постава. Попередня реєстрація на захід обов'язкова. Таким спортдайджест був цього разу. Продовжуйте і надалі стежити за спортивним життям міста. Донатимо та наближаємо перемогу разом.